Усі звикли, що подорожі й пригоди – це гарні пейзажі, казкові замки, незвичні кафе й ресторани, чудові фото і яскраві враження. Але крім таких традиційних описів мандрів, є і нестандартні, коли буває дійсно страшно красиво. Бабин Яр. На околиці Києва, між Кирилівською церквою та вулицею Олени Теліги, розташоване урочище Бабин Яр. Це старе місце відоме ще з часів середньовіччя. У двадцятому столітті цю місцину часто називали Київською Швейцарією. Але, на жаль, немиловидність цих місць зробила урочище відомим на весь світ. Під час Другої світової війни та окупації Києва нацистами саме тут було знищено десятки тисяч євреїв. Чоловіків, жінок і дітей нацисти роздягали догола, підводили до ями і розстрілювали. Хто не помер від куль, був закопаний живцем. Дані щодо кількості жертв дуже різняться. За оцінками, всього у Бабиному Яру знищено від сімдесяти до двохсот тисяч людей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Бабин Яр ще раз нагадав про себе і знову трагічною подією, яка забрала людське життя. Яр вирішили заповнити відходами виробництва і зробити парк, спорудили дамбу і стали закачувати пульпу. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року дамба не витримала, і пульпа затопила житловий масив Куренівка. Загинуло більше півтори тисячі киян. Цитадель. У Галицькому районі Львова є ще одне моторошне місце, історія якого зараз прикрита блискучою обгорткою. Тут діє п'ятизірковий готель та ресторан. Львівська цитадель – це фортифікаційна споруда, яка збудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році та складається з чотирьох веж бастіонів і триповерхової будівлі казарми. Під час Другої світової війни тут діяв концентраційний табір для військовополонених Шталаг триста двадцять вісім. Це місце смерті ста сорока тисяч людей. Одна з веж фортеці зветься Вежа смерті. Тут були приміщення для допитів та камери смертників. За часів незалежності усі споруди комплексу перейшли у приватну власність. Східна вежа Бастіон, що на Калічій горі, зараз є готелем «Цитадель Ін». Було заплановано також зведення розважального центру, однак цьому завадили громадські активісти. Чортів камінь під камінь. Дивне геоморфологічне скельне утворення Чортів камінь. Це велетенська скеля, поруч з якою немає ні гір, ні будь-яких кам'яних насипів. Здається, ніби його сюди хтось приніс. Науковці вважають, що це залишок попереднього геологічного періоду. Також є думка, що ця каменюка колись могла бути ідолом для місцевих жителів. У західному боці видовбано заглиблення у формі серця. Можливо, тут раніше проводили обряди.
Із чортовим каменем пов'язано багато легенд. Кажуть, якось уночі чорт взяв каменюку з Карпатських гір і поніс на Почаїв. Його охопило бажання зруйнувати лавру. Але дорога була далекою. Коли біс дістався до цього пагорба, вже заспівали півні. Він не втримав каменя і впустив його, після чого кинувся навтьоки. Якщо захочете побачити цю дивну місцину, вночі до каменюки краще не ходити. Біля неї раніше проводили жертвоприношення. Поруч утворилося кладовище. Про це свідчать кам'яні хрести, які збереглися і до наших часів. Етнографічний музей «Древлянське село». На крайній частині Поліського заповідника є унікальний музей «Древлянське село». Комплекс розміщений під відкритим небом. Тут можна побачити безліч каменів. Кожен з них є символом віри. Таємницями і чутками про чудеса може похвалитися тутешній камінь любові. Кажуть, він допомагає безплідним жінкам завагітніти. На території заповідника створено ряд маршрутів, які ведуть до святих джерел, столітніх дубів, поховань давніх предків. Працівники комплексу запевняють, що у музеї немає нічого вигаданого. Все це історія, що привідкриває для нас сторінки життя предків. Святилище Обсерваторія. Величезне давнє святилище, що було виявлене під час археологічних розкопок на острові Хортиця, окрім свого релігійного значення, мало й астрологічне призначення. Дослідники стверджують, що святилище Обсерваторія було створене у другому тисячолітті до нашої ери і використовувалося протягом тисячі років. Древній храм складається з двох кіл – великого сонячного і малого місячного. Розташоване це місце на висоті тридцять один метр над рівнем Дніпра. Стародавні люди проводили тут обряди поклоніння місяцю, сонцю і зіркам. Зараз тут проводять свої ритуали та прославляють своїх богів старовіри. Кажуть, місце має дивну енергетику.